Поки Томас Едісон перетворював американські міста на яскраві мережі, на українських землях, які тоді були частиною Російської та Австро-Угорської імперій, електрика також починала торувати свій шлях. Проте цей процес був дещо іншим. Замість одного генія тут працювали ентузіасти, інженери та міста, що прагнули до прогресу. Привіт, друзі! З вами Історичний Експрес. Завтра залию основну частину про історію лампочки. Хотів туди додати трішки українського контексту, але виглядає трохи зайвим. Тому даю цей розділ як окреме коротке відео. Тисни підписатись і поїхали. Перші спалахи в українських містах. Першою українською ластівкою, яка освітила нічний простір, стала Одеса. Саме тут ще в тисяча вісімсот вісімдесятому році, лише за рік після тріумфу Едісона, на морському бульварі запалали перші електричні ліхтарі. Це була справжня сенсація. Потім електричне світло дісталось до Львова, Харкова та Києва. У Києві перша електростанція, що працювала на постійному струмі, з'явилася в тисяча вісімсот дев'яностому році і забезпечувала світлом головні вулиці та адміністративні будівлі. Власний внесок у науку. Українські вчені та інженери також долучились до розвитку електротехніки. Одним із яскравих прикладів є Іван Пулюй, відомий фізик та електротехнік, який працював над розробкою електронно-променевих трубок, що стали прообразом для рентгенівських апаратів та телевізійних екранів. Його дослідження внесли значний вклад у розуміння природи електрики та її застосування. Електрифікація у побуті. Якщо перші лампочки освітлювали переважно вулиці та фабрики, то вже на початку ХХ століття вони почали проникати в заможні будинки. Для більшості ж українців, особливо в селах, електрика залишалась недосяжною розкішшю. Це підкреслювало контраст між модерним міським життям та традиційним сільським укладом. Лише згодом, із широким впровадженням електрифікації, світло прийшло в кожен дім, що стало справжньою культурною та соціальною революцією. Таким чином, український слід в історії освітлення – це не лише про технології, а й про прагнення до прогресу та бажання йти в ногу з часом. Від перших електричних ліхтарів в Одесі до внеску видатних науковців. Ця сторінка історії нагадує нам, що українці були і є частиною світового наукового та технічного розвитку. Дякую, що додивились до цього моменту. Якщо сподобалось, підпишись, став вподобайку, ділись з друзями, ну і щось напиши. До завтра.